Михайло Могилянський. Згуба. Задихуюсь. Не стає мені повітря. Як людина, слабуюча на сухоти повними грудьми, силкуюсь набрати повітря, але недужому організмові нема чим дихати і задихуюсь. Нема чим дихати, нема чим жити. Значить, смерть? Так, ще не знаю, як воно буде, але розумом, серцем, навіть усім тілом почуваю, знаю, що нема мені іншого рахунку, як отрута, кулька або шворка. Не маю ніякої охоти розмірковувати, чому так сталося, бо ніщо вже не поверне мені повітря, сонця, ніщо не поверне мені життя. Тільки уперто пригадую собі усі подробиці несподіваного епізоду, що був початком мого кінця, який стоїть уже десь близько і чекає на мене неситими холодними очима. Догорає моя свічка. Швидко, швидко погасне. Вічна темрява, вічне каяття, невгасима мука винного сумління. Хіба ж я знаю? І хіба ж мені не однаково? Найгірше, можливо, краще того, що зараз. А проте найкраще вічна темрява, вічний спокій небуття. До останніх днів в душі моїй панував спокій моєї правди. Так, я була проституткою. Була проституткою, за гроші продавала своє тіло, продавала свою любов і мала в душі спокій своєї правди. Ні в чому сумління не винило мене. Навіть була всією істотою впевнена, що коли прийдеться колись стати перед справедливим суддею, то він скаже: вона була вірною кохання і отпустить мені гріхи вільні й невільні. За гроші, кажу, продавала свою любов, своє тіло. Коли б без грошей можна було мати усе, що потрібно для краси і радости життя, я б не брала грошей. Як щедре сонце, я б дарувала свою любов, з тим красним марнотратством розкривала би таємниці кохання, з яким даються зерна пташкам, що не сіють, не жнуть, не збирають збіжниці. Скінчила гімназію, вчилась на курсах, і курси би скінчила легше за багатьох із товаришок, що сушать мізок і тіло нелюбою наукою через те, що так треба, так вважається за гарне. Могла б, діставши диплома, працювати на тій прославленій ниві народній, себто лаятись із попом, навчати дітей грамоті, мати діло з темним хліборобом і вмирати од нудоти у якомусь закуті, звідки 3 дні скачи, а не доскачеш до справжнього життя. До життя, яке, я впевнено вірю, призначене людині. Могла б і не піклуючись про диплом, іти іншим шляхом, теж досить звичайним. Вистачило б і у мене сили принести офіру за другі своя.
Але в душі моїй постав великий бунт. Бунт проти всякої звичайної кар'єри, бунт проти того, щоб йти готовими шляхами, йти через те, бо так треба, бо так вважається за гарне. Почувала владну потребу знайти свій шлях. Огидло мені все навкруги. Огидла загальна брехня, що неподільно панує на всіх шляхах бідного, пригніченого і нудного життя людини. Громадські ідеали чесної праці, ідеали невпинного поступу втратили всяку владу наді мною. Оглядала пильним оком історію людськости, бачила вічну боротьбу. Не побачила перемоги, побіди не побачила. Пособляти ближньому? Чого варта моя слаба допомога тим, кому пособити можу? Краплина добра, що сотворю комусь, потоне у морі пануючого зла. Працювати на далекого. Скільки тієї праці несла віками людськість, несе і нестиме, а де ж плід великих офір, великої жертовності? Род человеческий дикий, бесплоден, не будет, не будет свободен. Проте я не почуваю ніякої любови ані до ближнього, ані до далекого. Велика брехня в усякої жертовності. Для себе мусить жити людина, бо ж її життя не кількаразове. Хочу щастя, краси і радости життя. Не хочу зрікатися їх не для тієї краплини добра, що можу створити для ближнього, ні для того, щоби стати гноєм для щастя майбутнього. Для себе життя хочу. Таким був у мене настрій душевний. Яскравих барв, музики, квіток, кохання – ось чого прагнула молода душа. Коли на дворі холод і мряка, і дрібний дощ стукає у шиби, хотілося мати у хаті безліч квіток, розкішні троянди, ніжні конвалії і всі ті, що аромат їх кружить голову. Хотілося прибрати свою хату м'якими килимами із фантастичними візерунками, що притлумлюють звуки кроків, старими гравюрами, що будять в душі спомини про давно минулі віки. Любила у темній хаті затопити коминок і лягти біля нього на килимі, підложивши руки під голову. Годинами отак марила задвертими очима. Про що? Хіба ж я знаю? Вабило гарно прибравшись увійти в білу розкішну залу ресторану. Гримить весела легка гостра музика, електричний блиск засліплює очі, тисячі поглядів, що зачаруванням втуплені в тебе, кружляють голову. Лється іскристе вино, буяє радість життя. Не вабило те кохання, що полюблять кого і січас же наложать тяжолиє цепі. Необмежена воля – найвищий екстаз. Що б сказала я тим, що закинуть мені розпустою і кинуть каменем важкого осуду?
Хіба в літах, коли кращою їжею є манна каша, зрозуміють вони великою правду Афродіти. Лгите зовом поцелуя, о любви ведите торг, вмиг последний торжествуя, опьянит глаза восторг. Зрозуміють вони предвічною тайну і святість серпа її, великої богині. Але раптом щось одірвалось в душі, і усе полетіло в безодню. Сталося так. Виходила кілька днів перед цим з ресторану і помітила боязку постать гімназистика. Світ електричного ліхтаря падав якраз на його молоде безвусе лице, що отбивало на собі слід якоїсь тяжкої внутрішньої боротьби. І як тільки побачила його надзвичайно лагідне симпатичне обличчя, в серці ворухнулося якесь складне почуття матерної ніжності, сполученої з почуттям глибоких жалощів. Вмить серцем зрозуміла всю боротьбу молодої душі і так забажалося приголубити хлопчика. «Поїдемо зо мною, хлопче», звернулось до нього. «Поїдемо», – отповів зробленою жвавістю, і виразне обличчя отбило, що пережив почуття, ніби рішуче кинувся нарешті в безодню. Поїхали. Весь час, поки їхали, дрижав дрібно, як лист осики перед заходом сонця. Не переставав дрижати й увійшовши в мою хату. Я не кликала служниці, бачучи, що мав вигляд спійманого зайчика. Сама затопила коминок, принесла до спальні квіток і розкидала по килиму троянди. Так хотілося утворити поетичну обстановку для першого дебюту хлопчика. Він стояв нерухомо й блідий, як крейда. Коли ж я подала йому найкращу розкішну троянду, він злісно поглянув на мене, кинув її геть от себе, кинувся до стіни, потушив електричне світло і грубо крикнув мені: «Роздягайся!» Не образила мене його грубість, бо чула, що нею він здержує сльози. Не роздягався, а хапаючись, зривав з себе одіж. Святий серп Афродити пізнав ще раз жовтізну колосів злачних. Коли все було скінчене і хлопчик став чоловіком, його нерви не витримали і важкі ридання потрясли всю його істоту, невинні сльози потікли ріками. Міт материнської ніжності перенизав мою душу. З тихими лагідними пестощами схилилася я над бідним хлопчиком і ласкаво поцілувала його в уста. Він дико застогнав, як ранений смертельно звір, і зірвався з ліжка. В темряві побачила іскри божевільної ненависти в його очах. Він кинувся до мене і з усього розмаху вдарив долонею в лице. «Геть, проститутка!»
Так скінчилося моє життя, бо почуваю таки, що воно скінчене. Не хочу і не можу розмірковувати, через що саме. Те було початком кінця. Все одно задихуюсь, не стає мені повітря, і добре знаю, що ніщо вже не поверне мені життя, що немає іншого рахунку, як отрута кулька або шворка. Швидко, швидко гасне моя свічка. Вічна темрява, вічне каяття, невгасима мука винного сумління. Хіба ж я знаю? А хіба мені не однаково? Найгірше, можливо, краще того, що зараз. А проте краще б вічна темрява, вічний спокій небуття. Згуба. Михайло Могилянський.